Привіт усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися ось такою смакотою з кабачком, перцем та помідором. Готується легко просто, тож скоріше берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні кабачки. У мене один трошки більший кабачок. Обрізаємо хвостики і будемо його зараз нарізати. Розрізаємо кабачок навпіл і будемо його нарізати. Друзі, дуже смачна страва, тут нічого складного, це свого роду такий салат, можна смакувати теплим, можна почекати, що він остинув. Я дуже його люблю навіть теплим, тож я продовжую готувати. Всім приємного перегляду. Ось і все, кабачок ми з вами нарізали, зразу перекладаю його у форму, в якій будемо його запікати. Поки що відставляємо в бік, нам буде потрібен один солодкий перець, можна червоний брати, можна жовтий, який любите, такий і беріть. Очищаємо серединку і будемо нарізати. Щодо нарізки, можете нарізати більшими шматочками, можете нарізати меншими. Тут як вам подобається, так і нарізайте. Друзі, якщо ви вперше на моєму кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Всім вам дякую за вашу підтримку. Нарізаний перець додаємо до кабачка і поки що теж відставляємо в бік. Наступний наш інгредієнт – це помідор. Можна брати помідори чері, у мене один середній помідор, будемо зараз його нарізати на шматочки. Ось і все, помідор ми з вами нарізали, я нарізала на такі шматочки, можете нарізати на любі шматочки, які вам подобаються. Так, додали вже до форми, трішки присолюємо овочі, друзі, і додаємо трішки олії. Я додаю оливку, можете додавати рослину. Потрібно це все ретельно перемішати. Духовку, друзі, я вже розігріла, запікаємо в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин, плюс-мінус. А за той час ми готуємо соус. Нам буде потрібно дві столові ложки соуса теріякі. І зараз сюди з вами додаємо лимонного соку в столову ложку, додаю трішки солі, додаю чорний перець, також обов'язково додаю пів чайної ложечки коріандру і сюди додаю куркуму. Можете додати любі спеції, які вам подобаються. І сюди ми з вами натираємо один більший зубчик чеснику. Друзі, якщо не любите чесник, можете не додавати, без нього теж буде дуже смачно. Можна також свіжий чесник замінити на сухий чесник, теж буде дуже непогано. Зараз потрібно це все ретельно перемішати і наша заливочка буде готова. Наші овочі вже запеклися, запікала їх, друзі, двадцять п'ять хвилин, перекладаємо їх у мисочку, не потрібно чекати, щоб вони остигли. До овочів додаємо кріп, петрушку за смаком, я додаю і кріп, і петрушку, і зараз сюди поверха поливаємо нашою заливочкою. І буде потрібно це все ретельно перемішати.
Ось таку смакоту красоту ми приготували, гарнесенько все перемішали. Друзі, я цей салат обожнюю їсти навіть теплим, особливо коли він ще такий гарячий, це зовсім інакший смак. Коли він холодний, це ще інакший смак. Приготуйте, не пошкодуєте, бо дуже-дуже смачно. Овочі запечені, корисні, нічого складного, готуйте та смакуйте, бо це дійсно дуже-дуже смачно. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па.